Яка ти козачка,
Який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад.
Майже 30 років на сцені. Без їхніх виступів не можна уявити жоден захід у місті. Завжди яскраві та запальні номери полюбилися мешканцям Шостки. Це все про народний вокальний ансамбль «Сузір'я».
Народний вокальний ансамбль «Сузір'я» був заснований у 1991 році з ініціативи тоді ще директора Віталія Акуленка. Тоді створювався новий молодіжний клуб. На той час там був тільки один колектив «Спецсміх». І мене запросили бути керівником вокального ансамблю. На початку у колективі було тільки 8 учасників, на сьогоднішній день їх значно більше. Це студенти фахового коледжу та Шосткинського інституту СумДУ. Це діти, які співають, деякі з музичною освітою. Всіх студентів, які до нас звертаються, ми намагаємось задіяти, щоб всі долучалися до творчості і щоб мали повноцінне, насичене студентське життя. Основний кістяк колективу – це 9 чоловік. Всього в групі 16 учасників.
Вони гучно заявляють про себе у конкурсах різних рівнів. Величезна кількість перемог – це заслуга всіх без винятку учасників колективу.
Це конкурси «Студентська весна», міжнародний конкурс патріотичної пісні у місті Конотоп «Від серця до серця», обласні конкурси, всеукраїнські, міжнародні. І зараз, не дивлячись на таку складну ситуацію, яка склалася в нашій країні, триває війна, ми теж беремо участь у різних конкурсах, правда, дистанційно. Але все ж таки це розвиток. Загалом дуже багато конкурсів. Наступного року буде 30 років колективу. Ми всі як одна родина. Всі рішення з приводу репертуару, участі у конкурсах, поїздок приймаємо завжди разом. Окремо дякую хочу сказати своїм вихованцям за те, що вони такі класні, дружні та талановиті. Вони найкращі.
Днями народний вокальний ансамбль «Сузір'я» зібрав поціновувачів своєї творчості на звітний концерт. Кожен творчий номер зал зустрічав та проводжав гучними оплесками. У їхньому репертуарі здебільшого сучасні українські естрадні пісні. Молоді, яскраві, талановиті, з красивими голосами вихованці колективу «Сузір'я» говорять, ансамбль для них як друга родина.
Для мене «Сузір'я» – це як друга родина, бо ми всі дружні, всі зібрані, колектив, один за одного постійно. Це наш колектив, наша зібраність, наша дружність, постійні конкурси, різноманітні фестивалі. Ми приймаємо участь всюди. Майже всюди ми перемагаємо.
Для мене «Сузір'я» – це можливість проявити свою творчість, не забувати Навички, які були там получені в музичній школі. І, ну, відпочинок для душі. Взагалі співаю 9 років, а в Сузір'ї це я перший рік. Я тут новачок. Ну, класно, мені подобається, мене тут прийняли як свою, наче я тут вже 10 років.
Чоловіча частина ансамблю вражає силою голосу. Хлопці всі як на підбір, високі, статні. Кожен вихід на сцену для них нові емоції та переживання.
Я дуже люблю співати та фанатію від цього, тому я вирішив для себе продовжити цю музикальну кар'єру. Для мене Сузір'я – це, мабуть, те місце, де я можу відкритися перед своїми друзями та бути собою. Мені найбільше всього подобається співати акапельно, бо це, як би сказати, це моя душа на цьому всьому лежить. І подобається співати найбільш це патріотичні та якісь повстанські пісні.
Для мене Сузір'я – це місце, де я можу зустрітися зі своїми друзями, які також гарно співають. Коли я виходжу на сцену, я забуваюся про глядачів, і все виходить само собою.
Концертна програма, яка тривала понад годину, не залишила байдужими жодного глядача. Не змогли обійти увагою звітний концерт «Сузір'я» і представники міської влади.
Шановне Сузір'я, ви нас порадували, ви нас вдохновили. Я дуже радий, що ви такі сильні і такі патріотичні. Святом вас вітаю!
Дякую за концерт, дякую за співпрацю, Ірина Юріївна. Вам ще більш талановитих учнів і чекаємо нових пісень.
У колективі дійсно панують щирі відносини. Тут цінують кожного. Слова вдячності своєму керівнику зі сцени висловили вихованці ансамблю.
Я хочу від всіх учасників колективу нашого висловити вам величезну вдячність. Вдячність за терпіння, за те, що ви нас постійно надихаєте, і за те, що ви в нас така класна. Ми вас дуже сильно любимо і цінуємо. Дякуємо.
Наступного року «Сузір'я» святкуватиме 30-річний ювілей. Обіцяють і надалі радувати глядачів своїми виступами.